Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію та сказати, на яку фігуру схожий предмет. Так, м'ячик схожий на кулю. Дітки, тепер пропоную сказати, на який предмет схожа фігура. Правильно, куля схожа на кавун, сонечко. На яку фігуру схожий цей предмет? Молодці, кошик схожий на циліндр. На який предмет схожа ця фігура? Так, куб схожий на кубик, коробку, ящик. Дітки, на що схожа ця фігура? Правильно, ця фігура схожа на шафу, холодильник. Чому ви так думаєте? Чи ви знаєте, як вона називається? Цю фігуру ми називаємо таким складним словом паралелепіпед. Давайте разом з вами повторимо його. Паралелепіпед. Паралелепіпед – плоска фігура чи об'ємна? Об'ємну фігуру ми не можемо заховати в долонях або ж прикрити аркушем паперу так, щоб її не було видно, а плоска фігура ховається під аркушем. Ми можемо паралелепіпед сховати в долонях або ж під аркушем паперу? Ні. Отже, паралелепіпед – об'ємна фігура. На яку фігуру схожий паралелепіпед? Так, куб, прямокутник, квадрат. Чим вони схожі? В основі паралелепіпеда лежить прямокутник або квадрат, а гранями паралелепіпеда завжди є прямокутники. Як гадаєте, паралелепіпед може котитися? Чому? Дітки, тепер пропоную розглянути ілюстрації та назвати кількість паралелепіпедів. Один паралелепіпед, три паралелепіпеди, 5 паралелепіпедів, 8 паралелепіпедів, 2 паралелепіпеда. Дітки, скажіть, усі паралелепіпеди мають вершини? У кожного паралелепіпеда по 8 вершин. Які паралелепіпеди мають грані? Правильно, усі паралелепіпеди мають грані. Кожен паралелепіпед має ребра? Так. Ребра паралелепіпедів однакові за розміром? Ні, є ребра довгі, а є короткі. Який паралелепіпед найбільший?
Так, найбільший паралелепіпед зелений, а який найменший? Правильно, найменший паралелепіпед рожевий. Дітки, тепер пропоную намалювати відрізки за інструкцією і подивитися, що вийде. У цьому нам допоможе лінійка. Починаємо вести відрізки від червоної крапки. Прикладаємо так, щоб червона крапка і позначка 0 на лінійці співпадали. Ведемо 3 см ліворуч, 4 см вгору, 3 см по діагоналі праворуч вгору, 3 см праворуч, 4 см вниз, 3 см по діагоналі вниз ліворуч, 4 см вгору, 3 см ліворуч. Дітки, що у нас вийшло? Так, у нас вийшов паралелепіпед. Чого паралелепіпеду не вистачає? Так, одного ребра, тож пропоную домалювати ребро, якого не вистачає. Дітки, тепер пропоную розв'язати приклади. Дітки, якщо до двох кругів додати ще один круг, скільки кругів у нас вийде? Так, вийде 3 круги. Якщо до одного трикутника додати ще два трикутники, скільки трикутників вийде? Правильно, вийде 3 трикутники. Дітки, якщо від трьох трикутників відняти два трикутники, скільки трикутників залишиться? Молодці, залишиться один трикутник. Якщо від чотирьох квадратів відняти 3 квадрати, скільки квадратів залишиться? Так, залишиться один квадрат. Дітки, наступну ілюстрацію спробуйте розв'язати самостійно. Дітки, наостанок пропоную пограти в гру, що зникло. Дітки, що тут зображено? Так, куб, куля, циліндр і конус. Закриваємо оченята. Дітки, що зникло? Так, куб. Розглядаємо наступну ілюстрацію. Що тут зображено? Так, куб, піраміда, куля, паралелепіпед. Закриваємо очі. Дітки, що зникло? Правильно, паралелепіпед. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Циліндр, куб, паралелепіпед, конус. Закриваємо оченята. Дітки, що зникло? Молодці, циліндр. А наше заняття закінчилося. До побачення.